Привіт, дорогі друзі! Сьогодні моє відео буде про Іспанію. Наперед перепрошую за мій голос, потерпіть мене, якщо вам потрібна справді цінна інформація сьогодні. Я трішки прихворіла. В Києві зараз немає, на жаль, опалення в мене, немає світла, немає води, але я повторююсь в тих відео, які я створюю, що є класний настрій і є бажання допомогти кожній з вас. Тому сьогодні моє відео про Іспанію. Я та людина, яка у березні, тікаючи від війни, приїхала до Іспанії, пробула там три дні і повернулася до Польщі при тій умові, що іспанську мову я знала. Іспанська мова – це мій фах. І я вам сьогодні розкажу про Іспанію все, що я знаю, про умови перебування там і, власне, чому я повернулася. Це не значить, що прям там погано і треба туди одразу не їхати. Ні, я просто вам дам чесну інформацію, а обирати, в якій країні вам зупинятися, це ваш власний вибір. Отже, Іспанія. Чудова країна. Це країна, в якій я найбільше любила відпочивати у мирні часи. Це е, прекрасне море Середземне, це чудові курорти майже по всьому узбережжю. Просто все чудово, це чудова природа, це настільки все класно, наскільки все красиво. І, здавалось би, є можливість туди поїхати, є можливість там перебувати офіційно, безкоштовно, і ще й ти знаєш мову. Я повернулася. Чому? Ви знаєте, на відміну від тієї ж Польщі, від Румунії, Іспанія знаходиться дуже далеко від України. І це дало про себе знати, тому що коли я приїхала до Іспанії, я відчула, що війна для них десь дуже далеко. І допомога у Іспанії є, але вона є виключно у благодійних організацій, які за це відповідають. Тобто в них є певна робота відповідати за українців, і є певні стандарти, за якими вони цю допомогу надають. Я тоді у березні не побачила того, чого я побачила у Польщі. Це, знаєте, відкриті серця поляків. Коли ти в цю атмосферу, в цю аудиторію просто вливаєшся і ти нею окутий, ти розумієш, що тобі тут не просто раді, тобі тут не просто дають там бутерброд чи житло, чи що ще. Ти відчуваєш справжнє співчуття. Я цього не відчула в Іспанії. Ми приїхали, прилетіли тоді до аеропорту Барселони, і е, я вже, будучи в Барселоні, але будучи в такому емоційному дуже стані, да, е, почала шукати, як же нам доїхати до Червоного Хреста, через який, власне, на той час тільки через нього була можливість отримати якусь допомогу в Іспанії, поселитися. І е, це була проблема, тому що ніхто не міг мені підказати, як добратися, як поїхати. Всі е, посилали одні на метро, інші на поїзда, треті в міліцію. Ми всюди отак проходили, врешті я заплатила вісімсот гривень для того, щоб ми проїхали одну зупинку автобусом і таки доїхали до, е, до того місця, де приймає Червоний Хрест. Не без е, пригод, так само ми там зупинку проїхали, потім просили е, нам зупинити, водій на нас кричав, типу, що ви не знаєте, де вам треба виходити, такі сякі. Ну, коротше, теж була така е, ситуація. Е, ми потрапили до Червоного Хреста і е, нас розподілили е, до готелю. Це був тризірковий готель на березі моря. Е, ну, звичайно, це не той готель, в який би я там купила собі е, тур, якби я <laughs> їхала туди відпочивати. Це був бідний район, але готельчик був, я скажу, непоганий. Да, зовні він був ніякий, але всередині були всі умови, нас там годували, я не скажу, що погано годували, нормально. Але е, я, е, перебуваючи в Іспанії, я просто оцих три дня там проревіла. Чому? Е, ти відчуваєш, що ти там один. Ти не відчуваєш ніякої моральної підтримки. Все, що тобі дали, це, ну, житло і їжу, і все. Ну, ти, типу, мусиш там за це дякувати і е, цим насолоджуватись. Я розумію, що я е, щось хочу робити для України, я розумію, що я щось хочу робити для своєї сім'ї, я розумію, що я не хочу безкоштовну їжу, я хочу працювати, я хочу приносити користь, я хочу, я хочу розвиватися, не дивлячись ні на що. І я зрозуміла, що там, в тих умовах, я цього е, ну, не маю. Немає такої можливості, да? Ти просто, ну, ти далеко, ти на отшибі десь. І е, так само було складно, звичайно, перебувати е, в оточенні біженців. Е, до Іспанії вже добігли ті, які е, не знайшли себе в інших країнах. Це нам пощастило, що ми е, на Візейр зловили ці безкоштовні квитки для українців. В основному люди туди добиралися потягами. Вони тиждень, два тижні їхали з України, поки вони доїхали до Іспанії. І для них це були найкращі умови, до речі, для багатьох. Але для мене це було дуже морально складно. І, власне, я поїхала. Ми купили квитки, слава Богу, не дуже дорого, <laughs> і змогли відлетіти назад. Знову ж таки, це все коштувало мені, ну, незважаючи на те, що квитки були недорогими, але, наприклад, повернутися до Барселони мені коштувало тисячу сто гривень, хоча це було п'ятдесят кілометрів від Барселони. Таксі півтора кілометри до станції залізничної коштувало тринадцять євро. Та порівняти з Польщею, ну це просто, ну, якби не порівняно. Да? Тобто всі додаткові витрати, які в тебе є щодо, е, окрім житла і окрім харчування, в Іспанії дуже дорого. От просто дуже дорого. І це теж сказувалося. Але, знаєте, навіть це було не основне. Що для мене було складним, я пам'ятаю Іспанію з того моменту, коли ми ще подорожували. Колись ми їздили в гастротур з Олею Матвій, теж до Барселони, на узбережжі ми були. І ми потрапили в таку ситуацію, коли ми не змогли відлетіти, нас залишили в Хілтоні авіакомпанія, і там просто в одних людей, які летіли з нами, в них вкрали, вкрали валізу з технікою на п'ятнадцять тисяч доларів. І вкрали просто дуже так, знаєте, прям в формі співробітників готелю людина підійшла, сказала, що вона цю валізу відставить, просто схватила її і побігла, і ніхто з працівників готелю на ресепшені не погоджувався подивитися камери, якось розбиратись, сказали, тільки міліція, коли вона приїде, а ми якраз уже чекали трансферу, щоб поїхати в аеропорт уже на новий рейс, на який нас пересадили. І в мене це залишалось в пам'яті. Перед цим я їздила в Іспанію, коли ми гуляли по Барселоні, дуже багато було крадіжок там, таких дрібних грошей. І в мене це було в пам'яті. Я теж пам'ятала, що я не можу відчувати себе в Іспанії безпечно, тому що крадіжки для них це нормально. Коли я відкривала групи, я постійно читала, о, там розбили скло в автомобілі, там у українців вкрали тето. Коли я вже повернулася в моєї хорошої знайомої, яка перебувала теж на території Іспанії, і вона отримала передачу з України, валізи, в неї так само вибили скло в машині, і ці валізи вкрали. І ви знаєте, от почуття безпеки в Іспанії в мене не було. І теж оці три дні, коли я була там, я розуміла, що, ну, якби ти як нахлєбник, да? Тобто тебе тут годують, <laughs> ти не маєш, ну, на зараз, принаймні, шляхів для якогось розвитку, і плюс тобі там супер небезпечно. Да? І це стало причиною, чому я поїхала. Чи шкодувала я потім? Я вам скажу чесно, шкодувала. Тому що коли так само я хотіла вже якось стати на ноги в Польщі, мені довелося піти вивчати польську мову на чотири, <laughs> чотири різних курсів. І врешті я таки закінчила цю польську мову. Я отримала ось нещодавно сертифікат Гданського університету, це рівень бе один польської мови. Я її вивчила, але це, знаєте, такий тривалий період, при тому, що іспанську мову я вже знала. Це був мій фах.
І, звичайно, з іспанською мені би було там, мабуть, легше. І, звичайно, там вже було харчування, було житло непогане. Коли ми отримали безкоштовне житло в Польщі, воно було, ну, в рази гірше, ніж там. І, звичайно, ну, якби попереду було літо, і все літо ми все рівно перебували в Польщі. Для дітей було б набагато краще знаходитись принаймні на морі, принаймні оздоровитися. Тобто певна, певні моменти, за які я шкодувала, скажу чесно, вони були. В Іспанії є ще один величезний недолік. Якщо ти е, скористався програмою Червоного Хреста чи будь-якої іншої організації, а вони мають єдину базу, е, то це значить, що ти вже скористався. І якщо ти покинув це житло більше, ніж на двадцять чотири години, ти автоматично знімаєшся з програми без можливості до неї повернутися. Тобто ми прожили е, три доби в готелі, і, наприклад, якщо сьогодні там вже майже там дев'ять місяців пройшло, я би захотіла повернутися в Іспанію, в мене немає вже в Іспанії ніякої підтримки. Я не можу нічого. Я не можу скористатися програмою Червоного Хреста, тобто тільки за свій кошт, а житло в Іспанії коштує космічно дорого. В Польщі дорого, а в Іспанії космічно дорого. Тобто якась квартирка, плюс-мінус нормальна, вона там обійдеться десь близько тисячі доларів. На це потрібно зважати. Тобто, якщо ви не хочете жити з біженцями десь в центрах для біженців, а центри для біженців – це не завжди такі готелі тризіркові, як дістався нам в поганому районі, але все-таки це тризірковий готель. Це може бути будь-яке житло, вас можуть поселити будь-з ким, з будь-якими біженцями. В нас були біженці сирійці, наприклад. В нас були біженці з інших країн, тобто які були біженцями колись в Україні, і зараз вони так само тікали з України. Всі ми жили, ну, якби разом в цьому готелі. Я з того, що зараз бачу, продовжуючи знаходитись в групі готелю і продовжуючи спілкуватися з людьми, які там, теж є певні недоліки. По-перше, так само, як в Німеччині, хто не дивився моє відео, там за посиланням я вам його залишу, обов'язково є навчання в Іспанії. І люди, які приїжджають туди, ви обов'язково маєте дітей своїх навчати там. Ви не можете онлайн навчати дітей в Україні. Точніше, ви можете, але ви це робите самостійно в той вільний час для діток, а вони десь до четвертої, до п'ятої години в школі місцевій в Іспанії.
І е, є такий е, нюанс, що, наприклад, в тому регіоні, де ми були, дуже незадоволені батьки, батьки школою, тому що ця школа для марокканців була створена колись. І там біженці ці з Марокко, коли, які були до Іспанії задовго до нас, і зараз українці. Вони всі в одній школі, і українців дуже сильно пригнічують там діток. І це, ну, теж певний мінус для того, ну, щоб відновлюватися там якось психологічно. Ви не можете обирати місце, куди вас Червоний Хрест чи інша організація направила, ви там мусите перебувати. І ви не можете навіть у дуже важливих справах виїхати до України. Точніше, ви можете, та, і ви можете повернутися з точки зору документів, тому що Іспанія дає е, е, вид на житло е, на два роки. Ви отримуєте ці документи, ви можете вільно, як і резиденти Євросоюзу, покидати країну, повертатися до країни. Все з цим нормально. Набагато краще, ніж у Польщі, тому що ви можете дев'яносто днів перебувати за межами Іспанії, у Польщі лише тридцять. Але це не стосується програми, тобто документи і програма – це дві різні речі. По документам ви маєте право в'їхати в Іспанію назад, і по документам, ну, ви можете вільно там перебувати, знімати собі житло, тобто все, що за ваш кошт, ви все можете. Але повернутися на програму ви не можете, не маєте права. І, відповідно, ну, це є проблемою. І є хороша новина для тих, хто планує їхати до Іспанії прямо зараз, тому що до кінця цього місяця ви ще можете податися на фінансову допомогу у тому випадку, якщо ви не користувались і не плануєте скористуватися жодною іншою, жодною іншою програмою. Та? Ви можете податися на чотириста євро для дорослої людини і по сто євро для дитини у цьому випадку. Але тут теж дуже хитро, ви знаєте, цю програму об'явили ще влітку. Люди, які самі за свій кошт жили в Іспанії, вони дуже довго до неї чекали, і тільки зараз ці кошти справді почали давати, і тільки в Мадриді, і інші міста ще очікують цього права отримання цих коштів. І термін подачі документів тільки до кінця місяця, і є умови, що ти сам знімаєш житло, ти сам за нього платиш і ти не працюєш. Та? Тобто, ну, це треба було мати певні заощадження за такий тривалий час для того, щоб все це відбулося. Тому, а, якщо у вас є можливість, ви хочете, ну, якби ви можете поки цим скористатися, скільки буде така фінансова допомога, не зрозуміло, поки що вона не в всіх регіонах, і поки що людей, які б її отримали, я ще не зустрічала.
Е, тому, будь ласка, зважайте, якщо ви їдете до Іспанії, ви хочете отримати там прихисток справді, тобто у вас немає грошей там по е, приблизно дві тисячі євро на місяць, щоб жити там самостійно, ви не маєте роботи, зважайте на те, що ви будете змушені жити в тих умовах, як біженці. От там, справді, як біженці, я це дуже чітко відчувала. Якщо ви до цього готові, будь ласка, Іспанія чудова <laughs> країна, вона відкрита для вас. Якщо ви перебуваєте зараз на території Іспанії або справді плануєте туди поїхати, я для вас отут в посиланні, отут, залишу дуже-дуже корисну річ. Я зараз для наших українок, які там, абсолютно безкоштовно роблю чудовий відеокурс іспанської мови для того, щоб кожна з вас могла адаптуватися там, для того, щоб кожна з вас могла перебувати там вільно, отримувати можливості знайти роботу, навчатися, допомогти діткам з уроками. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь на канал, вивчайте іспанську мову, інвестуйте цей час в те, що корисно. Але, знаєте, цей курс я зробила за межами Іспанії. Да, будучи в Іспанії, в мене не було того натхнення, в мене не було того бажання. Е, ну, я відчувала себе як біженка, мені було там дуже складно. Е, перебуваючи в Польщі, повернувшись в Україну, е, в мене є оця внутрішня сила для того, щоб це робити для вас. Тому, якщо вам це потрібно, будь ласка, скористайтеся. Якщо у вас залишились питання щодо Іспанії, щодо інших країн, будь ласка, спускайтесь в коментарі, пишіть мені питання. Я роблю ці відео для вас, для того, щоб допомогти вам. Для того, щоб допомогти вам за кордоном, в Україні, інформаційною підтримкою, яку я можу вам надавати. Тому не соромтеся, пишіть ваші питання, підписуйтесь на канал, ставте, робіть активним дзвіночок, пишіть ваші питання, підтримуйте інших українок в коментарях, підписуйтесь на інші мої канали, особливо на канал «Іспанська для українців». Я залишу вам в описі до цього відео посилання на цей канал. Будь ласка, чекаю на вас. Бувайте! Переможемо!